Слава Ісусу Христу! Я хотіла подякувати Господу Богу і дати свідчення за хвору Ганну Василівну, яка лежала на Матейці в лікарні. І був у неї стан, можна сказати, передсмертний. Вона дихала через раз і так носила всім тілом, щось її душило, і лікарі сказали, що ми не знаємо причини, що з нею є, і не знаємо, чи ми їй чимось поможемо, прийдіть, нам треба переговорити, так як ви родина її. І коли я прийшла, взяла отця Олега з собою, щоб отець висповідав її, молитву почитав. Коли отець молитву почитав, висповідав, виходить з палати і каже, все вже добре. І ми заходимо в палату, вона сидить, як новонароджена, вже дихає нормально, і каже, весела, радісна, і каже, зі мною все добре, мене вже нічого не болить, нічого не душить. І каже, дякую тобі, дякую отцю Олегу, що прийшов, дякую Богу, що мені поміг. Я покликала ординаторських лікарів, і вони чудувалися, що такий стан побачили чисто здоровий, а після такого незрозуміло, що вони не знали, який діагноз встановити, що з нею робити і як лікувати. Що то її душило, невідомо. Але дякувати Богу, все пройшло після сповіді, після молитви. І дякую Господу Богу і за молитви, і отцю Олегу, і Богу за вислухані молитви.